Привіт! Сьогодні поговоримо з вами про те, як говорити про роки в англійській мові. Я вам підготувала кілька правил і будемо разом зі мною це все вимовляти. У нас є рік. Давайте подумаємо, як краще сказати англійською мовою. Перший варіант two thousand twenty-two. two thousand twenty-two. Або ж twenty twenty-two. Як ви думаєте, який варіант правильний? Краще сказати twenty twenty-two. Тобто ми рік поділили на дві частини. twenty і twenty-two. Наступний варіант дві тисячі п'ятий рік. Як ви скажете? two thousand five or twenty oh five? Подумайте. Цей чи цей? Ось цей. А ви скажете: ой, Оксано, ти ж нам тільки що поки-, пояснювала, що треба ділити на дві частини. Мабуть, ви запитаєте в мене, чому так? По секрету скажу. Тому що для носіїв мови вимовляти це тяжко і незвично. І вони придумали собі таку просту форму. Якщо у нас є рік від дві тисячі до дві тисячі дев'ятого року, то ми вимовляємо two thousand and і називаємо циферку. Наприклад, two thousand and one, two thousand and two, two thousand and three, two thousand and four і так далі. Якщо ж у нас є вже рік від дві тисячі десятого року і далі, то ми ці цифри будемо ділити на дві рівні частини. Наприклад, twenty ten, twenty eleven, twenty twelve і так далі. Тепер подивимося більш детальніше. дві тисячі десятий рік. Ми ділимо на дві частини, так як у цьому правилі. І називаємо twenty ten, twenty eleven. Наприклад, у нас є тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. nineteen ninety, nineteen ninety-one, nineteen ninety-two, nineteen ninety-three, nineteen eighty, nineteen eighty-one, nineteen eighty-two, nineteen eighty-three, nineteen eighty-four, nineteen eighty-five і далі ділимо так само на дві частинки. eighteen seventy, eighteen seventy-one, eighteen seventy-two і так далі. Давайте потренуємося. Наприклад, я напишу ось такий рік, як ви скажете?
Ми можемо сказати two thousand twenty-five or twenty twenty-five. Який варіант ви виберете? Правильно, ми розділимо рік на дві частини і скажемо е, ось так. twenty twenty-five. Якщо ж я ж скажу е, дві тисячі перший рік, як ви скажете, який варіант підійде? two thousand one or twenty oh one? Ми скажемо two thousand one. Як же ж ми будемо говорити про початок століття? Ми говоримо наступним чином. sixteen hundred, seventeen hundred, eighteen hundred, nineteen hundred. Запам'ятали? Давайте ще раз повторимо. sixteen hundred, seventeen hundred, eighteen hundred, nineteen hundred. Запам'ятали? Якщо ж у нас починається століття, так, і в нас є е, цифри в кінці від одного до дев'яти, то оця циферка посередині буде називатися O. Ми не будемо казати zero, так? Ми будемо казати O. Наприклад, sixteen oh three. Кажемо O. seventeen oh one. eighteen oh six. nineteen oh five. Повторимо ще раз. Якщо у нас оця частинка остання є циферка від одного до дев'яти, то ця циферка посередині буде звучати O. Ще раз. sixteen oh three. Тепер питання до вас. Як ви назвете цей рік? one eight oh seven. Ану, скажіть? Правильно. eighteen oh seven. Не стомилися? Тоді продовжуємо. Як ми будемо говорити про десятиліття англійською мовою? Ось так. У нас є двадцяті роки. Ми скажемо the nineteen twenties. The nineteen twenties. Далі the nineteen eighties. А ось тут the two thousands. Тут the twenty tens. Звернули увагу, як тут це все вимовляється? За такою формулою. Ми ставимо артикль the, потім число і есочка в кінці. Дуже просто. Давайте ще раз пройдемося. The nineteen twenties, the nineteen eighties, the two thousands, The twenty tens. Зрозуміли і запам'ятали. Тепер скорочений варіант. The nineties, the eighties, the sixties. Запам'ятали? Я вам дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте пальчики вгору і натискайте знизу дзвіночок. Також, якщо хочете придбати мені чашечку кави, то переходьте за посиланням вниз. Toodles!